Усім привіт! Всім привіт, привіт усій Україні! Добре чути, видно мене. Поставте, будь ласка, в чатики плюсики. Є, Альонка, привіт! До речі, Альонка завжди на моїх вебінарах, приємно. Так, Сергій, привіт. Так, привіт. О, Улянка, є всі. Передаю привіт вам також з Бережанщини, <laughs> з Тернопільщини. Хочу привітати усіх вас з великим днем в історії нашої країни, в історії взагалі всього світу. З Днем Перемоги! Сьогодні в нас 9 травня на календарі. Щиро вітаю нас всіх, вітаю ваших прародичів, ваших дідусів, бабусів, прадідусів, тому що якби не вони, не їхні перемоги, ми би зараз з вами не так весело жили і не так весело посміхалися і могли собі дозволити те, що ми маємо. Саме оці сивочолі юнаки, які зараз, можливо, сьогодні були в великих містах, на привітальних таких концертах, на привітальних, де вони покладали квіти своїм колегам біля меморіалу або біля пам'ятників невідомих солдатів, завдяки таким юним хлопцям визволили нашу країну від окупації, від фашистів, від Гітлера і від тих всіх поганих людей, які були в нас. Тому давайте подякуємо їм. І давайте сьогодні в чаті напишемо, хто звідки, яка в нас зараз карта є географії, хто звідки в нас сьогодні є на вебінарі. Я з Бережанщини, з Тернопільської області. Хто ще є звідки? Напишіть, будь ласка, чи святкували ви сьогодні такий гарний день, який в нас є, 9 травня, День перемоги? Хтось ходив покласти декілька квіточок або подивитись, як горить вічний вогонь? Херсонська область, Золочі, Знаменка, Житомир. Круто, взагалі, вся Україна. Хмельницький, Городенка. О, Тетяна, привіт. Зі Львова, зі Львова. Дуже приємно. Всім ще раз гарного вечора. Вибачте за те, що трішки запізнилася. Скажу вам, це для мене такий неочікуваний момент, тому що мене попросили вийти на заміну. В нашого спікера, який мав бути сьогодні, виникли деякі питання сімейні. Якщо не помиляюся, з дитинкою якісь проблеми. Тому мене попросили провести вебінар. Я заготувала його буквально за годину <laughs> до початку, мені повідомили о 6 годині. Я хотіла ще також завантажити вам гарне відео з пісенькою такою, може, знаєте, «Это день победы, городом пропах». <laughs> Дуже нам мені подобається, але чомусь мені наша вебінарна кімната не дала залити його. Я думаю, що ми сьогодні в чатах потім поскидаємо цю пісню, щоб кожен прослухав її і загорівся оцим духом Дня перемоги, який в нас є сьогодні. От така у нас гарна новина.
Давай на тему. Добре, Таня, даю тему. Сьогодні хочу з вами поговорити на тему закон впливу лідерства. Вплив не більше і не менше. І зразу перейдемо до слайдів. Спочатку ознайомимося зі мною. <laughs> Мене звати НаталіяГуцол, я є менеджер проекту «Jerelia Strimko Vgoru», а також я є мамуся трьох синочків, художник декоративно-прикладного мистецтва, без досвіду в МЛМ прийшла. Зараз в моїй структурі більше 500 консультантів. Я думаю, що дехто вже зі мною знайомий, тому що бачу знайомі обличчя на моєму вебінарі. Хто зі мною не знайомий, приємно познайомитись. Я думаю, що вам буде сьогодні цікаво побути, тому що тема лідерства, вона завжди є актуальна. Сьогодні хочу вам розповісти про 5 міфів лідерства. Я думаю, що ви навіть в якійсь певній мірі побачите себе з деяких них, тому що люди, коли приходили, в них міняється світогляд. Я скажу вам, коли я побачила ці 5 міфів, я зрозуміла, що деякі я також думала про них в деякій мірі. Наприклад, перший міф – міф про управління. От як ви думаєте, що це за міф? <laughs> Напишіть, будь ласка, в чаті, я паралельно буду говорити. От міф про управління, завжди люди думають, що управляти це, напевно, така система, де людина має йти певними кроками, де людина має йти тільки вперед, що сказали верхні наставники, то вона має робити. А ні, навпаки, лідерство – це означає вести людей за собою, показувати їм той шлях, не йти прямо, бачу ціль, не бачу перешкод, а вести їх, допомагати їм усьому. Оце є мета лідерства – допомагати людині, а не просто йти по накатанні. Треба завжди підходити різний підхід до іншої людини, до кожної особистості окремо. Оце міф про управління, що завжди люди думають, що людьми потрібно управляти. Ні, лідерство заключається в тому, щоб взяти і повести їх за собою. Оце називається справжнє лідерство. Міф про підприємця. Отут є також така класна штука. Підприємець, завжди думаю, що підприємці є всі лідерами, але я вам скажу, тут люди помиляються і так конкретно, тому що підприємець бачить свою вигоду. Підприємець бачить вигоду, як на чому можна заробити, а лідер має допомогти людям заробляти. Часто підприємці шукають свої такі шляхи до заробітку, шукають нові зв'язки, нові знайомства, за допомогою яких вони можуть заробляти. Але потрібно... Прийшов мій бізнес-партнер. Хай привіт всім. Зразу довольний. <laughs> Так, привіт, привіт, тьотя. Цьомчика дай. Цьомчика дай. Закрийте двері. Тому міф про підприємця треба завжди пам'ятати, що не потрібно шукати свою вигоду. Ви як лідер маєте завжди йти вперед і шукати вигоду для тих людей, що вони отримують завдяки нашому проекту, що вони отримують завдяки тому, що вони приєднаються до нашої команди. Ви маєте думати наперед, як лідер. Ваш мозок завжди має пам'ятати про вигоду людей, бо тому що ви є лідер.
Міф про знання. Отут мені дуже сподобався такий простий приклад, що хто багато знає, той, напевне, має лідерські якості і може багато заробляти чи тому подібне. Але тут наведу простий приклад простого вчителя чи викладача, який знає багато, який вже провчив багато студентів, який вже має великий досвід в навчанні інших людей, але вони не мають лідерських якостей, тому що вони мають знання, вони знають, як цього навчити, але вони не можуть повести інших за собою. Тому потрібно також пам'ятати, не завжди знання, багато-багато знань дає великі результати. <laughs> Класний малюк. Цьомчика дай вон тьоті. Передай тьоті цьомчика, <laughs> тьоті Тані. Міф про першість. Отут є також таке, можливо, ви чули, хто прийшов перший, той і буде лідер. І я тут з вами не погоджуюся, <laughs> можна так сказати, тому що, наприклад, коли зареєструвала мене моя наставниця Марія Щепановська, я попала не в першу лінію до неї, я попала в її другу лінію. Під дівчинку, чесно кажучи, я вже зараз не пам'ятаю, як її звати. Людина була перша переді мною, але вона не рухалася вперед. Хоча я росла, хоча я проводила новачків, у мене ріст товарооборот, вона стояла на місці. І в один прекрасний момент вона сказала: слухай, до Марії, а може я зроблю замовлення, я отримую зарплату? Але вона не розрахувала те, що та вся товарооборот був зроблений мною і моєю командою. І навіть якщо ти прийшов перший, ти стоїш впереді, тобі потрібно працювати над собою, тобі, так, Іринка, тобі потрібно працювати над собою, працювати над своєю структурою, над боковухою все ж таки, для того, щоб отримати свою зарплату. Тому якщо ти прийшов перший, це не означає, що ти маєш лідерські якості і тобі не треба працювати над ними. І ти будеш мати все і зразу, якщо під тобою є інші люди, лідери. Тому пам'ятайте про це, якщо ви перші, бережіть свої лідерські, такі, можна сказати, дані і їх все більше і більше розширюйте. Міф про посаду. Отут також він мені подобається, тому що часто є така приказка, вживають її. Не кожен, боже, як правильно вже забула, посада потребує лідера, але не кожен лідер буде мати посаду. Тому, от, наприклад, приходить до нас якийсь гарний президент, чи, можливо, директор, чи ще хтось. От він займає велику посаду, має багато влади під собою, він має багато людей. Дякую, синочку. Він має багато людей, ми ще паралельно повечеряємо, так, поки вебінар будемо вести. Має багато під собою людей, має вплив, але він не лідер, і він не має цієї влади, бо тому що вроді він має посаду, але він не має лідерських якостей, він не знає, як дбати про людей, він не знає, як знайти їхню вигоду. І тут велика-велика помилка, і людина починає втрачати довіру своїх людей. Отакі в нас є 5 міфів. Міф про управління, підприємця, міф про знання, першість та посаду. Скажіть, будь ласка, Так, 100% я погоджуюсь. От написала Таня Мелячук, мені написала в переписці, що не заробляє той, хто перший, а хто працює до попереднього. От, я впевнена 100%, що коли би ви не прийшли, якщо ви починаєте заробляти і починаєте робити правильні дії, ви можете заробляти навіть ще більше, ніж той, хто прийшов перший. Це якщо ви в МЛМ бізнесі. Можливо, хтось побачив себе в цих міфах? Думали колись такі хибні, хибні думки? Хто справжній лідер? Була колись така гарна передача, і, можливо, ви пам'ятаєте, і не пам'ятаю її назву, мені здається, що приходили люди, приходив один справжня людина, а двоє приходили з іншої професії, актори, і намагалися стати тим самим. І був один такий випадок, що прийшов лідер, який вже мав багато людей під собою, які вже також гарно заробляли і вже вчили інших. І прийшло два актори, які також хотіли бути лідером. І один відомий... Хлопчики, вийдіть, будь ласка, до другої кімнати, добре? І один відомий письменник сидів і просто наблюдав за ними, просто спостерігав, дивився, слухав їх і каже, знаєте, коли приходить лідер, і ти бачиш їх трьох, і вони всі так гарно говорять, і вони всі так гарно висловлюються. Але для того, щоб пізнати справжнього лідера, ви просто його послухайте. Кожен лідер ніколи не назве себе лідером. Це як бути дівчиною, але не називати себе дівчиною. Це, можливо, так смішно. Але кожен лідер буде мовчати про свої лідерські якості. Він буде розказувати про своїх людей, про досягнення своїх підлеглих, які є в нього, про досягнення своїх бізнес-партнерів, яких він навчив. Оце є лідерські якості. А людина, яка сидить і просто говорить, так, я лідер, так, я маю такі гарні можливості, так, я маю гарні перспективи, я такий розумний, красивий, начитаний, можна сказати, але оці люди, які так про себе говорять, вони не мають лідерських якостей. Тому що коли людина переживає за когось, вона і за нього розказує. Тому спостерігайте, слідкуйте за своїми, можна сказати, висловами, бо тому що за вами також спостерігають, за вами також дивиться ваша цільова аудиторія, і якщо ви будете занадто розказувати, що ви такий гарний лідер, вони подумають, що це не так. Так, що у нас наступний слайд? Лідерство – це. Тут я розписала декілька таких підпунктів, що складається саме лідерство. І я спочатку завжди задумувалася, як воно це все може впливати саме на лідерство. Але я вам скажу, це великий, великий талант. От, наприклад, характер, хто вони? Коли ви приходите, наприклад, в гості, і ви починаєте знайомитися з людьми, що ви саме перше розкажете про себе? Хто ви є, хто ви по професії, чи хто ви там, не знаєте, який ви маєте соціальний статус, ви маєте показати свій характер. Одразу, коли ви приходите, декілька таких спіч про себе ви маєте вкласти. От саме оцей характер визначає, хто цей лідер. Стосунки, кого вони знають. Отут, коли я прочитала саме таку першу фразу, стосунки.
І я подумала, що це, напевне, вищестоящі наставники. Це я так собі подумала, напевне, Катя Зубач я знаю, Юлію Греченку, там, Філатову Олену, я їх знаю, це, напевне, такі стосунки в мене. А потім, коли я зрозуміла, це навпаки, це стосунки, хто є під вами, хто є ваші люди, про кого ви можете розказати. От коли ви... А той, хто перший працює, взагалі молодець, це точно. От коли ви зрозумієте, хто є під вами, ким ви керуєте, кому ви допомагаєте і ким ви потім можете пишатись в майбутньому, от ці стосунки будуть базуватися такою базою для вашої реклами, для вашого статусу, який ви будете мати. От саме цими людьми ви можете пишатися. Знання. Ви маєте знати факти, ви маєте наводити конкретні приклади, ви маєте знати статистику. Коли ви будете мати отакі конкретні знання по вашій роботі, це називається лідерство, бо тому що лідер завжди проводить систематичність, лідер завжди має свої якісь певні спостереження. Але без інтуїції, що вони відчувають, вони не можуть, тому що людина, яка має тільки конкретний отакий тверде бачення, статистика, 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 але він не має інтуїції, не відчуває сам від себе, як правильно керуватися, як правильно поступати в тій чи іншій ситуації. Недавно у нас були з Марією Щепановською такі міні-усмішки, <laughs> можна сказати. У нас прийшов в суботу посиденьки в Філатові. Хто був у нас на посиденьках Філатові в суботу? Я думаю, що тут 25 присутніх майже всі були, тому що була дуже цікава тема, як правильно писати. О, я була, знаєте, я була. І коли в нас відбулися посиденьки, я збиралася кудись йти, тому що це була субота, я не знаю, ми десь бігли, і я собі так в голові продумувала, так, треба буде подзвонити до своєї наставниці Марії Щепановської і з нею поговорити на рахунок того, бо тому що в мене там було багато питань, можливо, щось мені було так, можливо, щось не так. І я собі в голові проговорювала діалог зі своєю наставницею. І коли я ввечері десь година 4 чи 6, я з нею дзвонилася, вона каже, знаєш, Наталь, в мене сьогодні був такий нюанс, коли у нас закінчилося посиденьки, я зразу подумала, треба буде з тобою це обговорити. І я мала діалог сама з собою, що я говорю з тобою. І оце називається інтуїція, якийсь такий підсвідомий рівень, коли ви на космічних якихось таких рівнях зустрічаєтеся зі своїм наставником і обговорюєте це, причому що ви навіть не розмовляли. І ми настільки з того, ну, нам було дивно, що в нас настільки розвинена інтуїція. Я не скажу, що ми ідеальні, я не скажу, що вона в мене розвинена на 100%, але вона в мене присутня. Інтуїцію також потрібно розвивати. Це такий великий-великий природній хист. Я думаю, що, можливо, і у вас є такі часом моменти, що ви щось передбачаєте, або вам якийсь приснився сон, і він вам збувся. Отакі моменти називаються інтуїція, що вона розвинута. Саме краща інтуїція, до речі, розвинена в жінок. Жінки дуже здатні до інтуїції. У нас і сьогодні, по-моєму, Сергій на вебінарі. От в чоловіків менш розвинена інтуїція, але вони також можуть нею користуватися в своїй певній мірі.
Досвід, де вони були? От досвід можна говорити різне. Це може бути, ви можете розказувати своїм людям для того, щоб показати своє лідерство в досвіді. От, наприклад, в мене Уляна Урус, <laughs> скажу про неї. Вона говорила мені, знаєш, я, наприклад, була серед перших студентів, які гарно навчалися. Я там закінчила на гарний червоний диплом, чи на срібну медаль, мені здається, вона закінчила. І тому подібне. Ви можете цим керуватися, бо тому що вже ви мали десь якийсь досвід в минулому, де ви були, але ви маєте мати також минулий успіх, що ви зробили. Це можуть бути минулі компанії. Якщо ви зараз прийшли в Джерелю і це ваша перша компанія, це класно. Ви тут можете побудувати свій такий фундамент успіху. Коли ви вже будете мати якісь наступні зустрічі, наступні якісь заходи, ви можете спертись на свій минулий успіх. Що, наприклад, я там вийшла на певний рівень, я вже вивела під собою людей на певний рівень. Де ви вже були? Минулий успіх. Наприклад, можна гарно привести Юлію Гриченко, нашого регіонального директора. Вона прийшла в Джерелію вже з досвідом, директорським досвідом з інших компаній. Точно не пам'ятаю, мені здається, що вона була в Мері Кей з директорським статусом і ще в якійсь компанії. От людина, яка прийшла з гарними рівнями, і вона вже може цим оперуватися, вона вже, до неї можна вже прийти, звернутися, вона скаже, так, фармасі ще в нас була Юля. З нею завжди приємно мати справу, тому що людина вже має досвід, вона вже проходила якісь певні ситуації, до неї завжди можна звернутися з порадою. Коли, наприклад, я звертаюся до Юлі, я ще ні разу від неї не чула, що, знаєш, я не знаю, як вирішити це питання. В неї завжди є на все відповідь. Це одразу видно минулий досвід. Людина вже мала десь досвід, вона мала там успіх. І в неї завжди є порада. Хист. Що ви можете робити? Отут, на рахунок хисту, ви завжди маєте пам'ятати, що для того, щоб показати свій хист, ви маєте показати результат своїх людей, яких ви привели в компанію. Якщо ви будете розказувати, наприклад, при діалозі чи при телефонній розмові, що в мене є в структурі дівчата, які вже вийшли на процент, я вже довела їх до такого-то рівня, вони вже в мене стільки-то заробляють, люди зразу автоматично будуть думати, що вау, клас, супер, вона вже їх вивела на такі рівні, значить вона і може мені допомогти так заробляти, вона може і мені допомогти стати на той рівень, стати на той щабель успішності. Тому завжди відштовхуйтесь від цих критеріїв. Від характеру, стосунків, знання, інтуїція, досвід, минулий успіх та ваш хист. І знаєте, як саме легше перевірити лідерський вплив? Як ви думаєте, як можна перевірити лідерський вплив? Чи ви маєте вплив? Я тут, в принципі, написала «станьте волонтером», але як ви думаєте, як це може відіграти вплив на лідерстві?
І чат у нас тишина, всі мовчать. Ні, хтось пише, не тишина. <laughs> Нічого, ми ще трішки, я буду вас відпускати святкувати. У нас сьогодні дуже гарний день. Думаю, що кожен хоче провести цей день своєю родиною або навіть перегляд якогось гарного вечірнього фільму. Але от оцінка лідерства може бути завдяки волонтерству таким чином. Великі компанії американські, слухаємо, я слухаю, великі компанії американські, для того, щоб перевірити вплив людей на інших, відправляють лідера на півроку на побудову волонтерства. І вони ґрунтуються тим, якщо людина змогла створити волонтерський пункт з багатьма людьми, які прийшли безкоштовно, задарма, працювати для того, щоб людям ставало краще, будувати краще майбутнє чи дітей, наприклад, школу, інтернат, чи тому якісь інші заклади, чи якісь там їдальні для бездомних людей. Якщо людина-лідер змогла організувати волонтерство, то людина має вже природні задатки лідерства. Тому що якщо вона змогла там безкоштовно, абсолютно задарма організувати людей, вона дає гарна система, де виплачують гроші компенсаційному плану, так як в нас в Джерелії, вона може збудувати отакий великий ріст. Бо тому що людина має організаторські здібності. Ось саме так перевіряють впевнених лідерів в Америці. І я вам скажу, це є класний досвід, тому що ми можемо також це робити. Ми можемо перевіряти своїх людей. Ну, звичайно, що ми не можемо когось послати на півроку, за півроку ми вже можемо стати директором в компанії. Але от перевіряти людей з волонтерськими здібностями можна. Я вам скажу, навіть можна рекрутувати їх до нас в команди, бо тому що якщо людина волонтер, вона розуміє, що вона може покращити становище, а завдяки нашій компанії, нашим інструментам багато людей можуть з нуля розпочати свій бізнес і заробляти набагато більше. Це класно, вона може їм допомагати через інтернет, будувати свої власні мрії, реалізовувати мрії інших людей. Правда? Я думаю, що ви зі мною погоджуєтесь. <laughs> От. Так. Так. Тут ж в мене не той слайд. Якщо ви не маєте впливу, ви ніколи не зможете вести інших за собою. Тому завжди старайтесь оцінювати свій хист правильно. Якщо ви не знаєте от по цих критеріях, скільки ви маєте впливу на людей, по критеріях зараз характеру, стосунки, знання, дзвоніть до свого наставника, дзвоніть до людини, яка буде відверта з вами, і поговоріть з ними по кожних цих підпунктах. Бажано дзвонити до наставника, бо наставник саме краще вас знає і вас бачить зі сторони. Подзвоніть і попитайте, нехай вам поставлять оцінку від 1 до 10. І на минулому вебінарі я розказувала, як саме оцінювати Там є така табличка. І поставити собі середній бал. Якщо він є у вас вищий чи нижчий, тоді вже коригуйтеся, що вам потрібно десь, де в якому з підпунктів потрібно вам себе допрацьовувати. Чи це в досвіді, чи це в стосунках, чи в знаннях, де вам потрібно що підправити. Так, зараз всі йдуть в... <laughs> Так, волонтери, точно. Всі підемо перевіряти себе волонтерів. Так, в мене закінчилась інформація, яку я сьогодні на вас підготувала. Скажіть, будь ласка, чи є у вас якісь запитання до мене? Можливо, по лідерству чи ще якісь? Я готова на них відповісти. Так, хтось пише. Хтось пише, пише, пише.
Одна.
Да-не! Пишу мій бізнес-партнер. Добре. Так, ну, в принципі, в мене на цьому все. Якщо ви не маєте впливу, ви ніколи не зможете вести інших за собою. Повторююсь, це золота права, не знаю, фраза, напевне, лідерства. Тому що саме лідерство, будь-який вплив, він є для того, щоб залучати інших, вести інших за собою. Тому чим швидше навчитеся бути лідером, тим швидше до вас буде приходити більше людей, і тим швидше ви зможете вести їх за собою, показувати їм свій шлях і своє бачення. На цьому всім дякую за увагу. З вами була Наталія Гуцол, менеджер компанії Jerelia. Тараса, ходи помахаєш всім папа. Ходи, ходи помахаєш всім папа. Ні, мій мужчина завстидався. Дякую всім, всім гарного вечора. Ще раз вітаю вас зі святом, з Днем Перемоги, з Днем Перемоги, Україно! <laughs> Поставте всі в чат знак оклику для того, щоб привітати один одного. Йдемо святкувати, йдемо дивитися якісь гарні фільми, знаю, в бой йдуть одні старики або ще якісь інші. Гарного вам відпочинку, гарного вам перегляду фільмів. Ну, і звичайно, що гарної вам роботи. Побільше вам лідерів в команду. Всім па-па!